Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні хочу показати вам цікаві новинки посуду та товарів для кухні. Усім бажаю гарного дня та приємного перегляду. Зараз хороша ціна на ось такі миски з червоної глини зі знижкою 31% 62 гривні. Є ще більша по діаметрі, ціна така ж сама 61 гривня 90 копійок, 1-літрова. Тарілка таку саму вартість. І керамічна піала якраз сьогодні привезли, дівчатка розкладали по 49 гривень, 400 мл. Були ще такі склянки, розібрали. Маленька соусниця 19,90. Керамічна піала коричнева 40 гривень. Новинка салатник витинанка 79,90. Маленька піала керамічна 20 гривень. Є ще така з червоним декором. Прямокутні маленькі по 29,90. Блюдо рожеве з золотою окантовкою листок. Ціна 100 гривень. До речі, на весь посуд зараз діє акційна пропозиція 1 плюс 1 дорівнює 3. Керамічна піала яблуко 35, 100 мл. Такий салатник скляний, ціна 59,90. Керамічна тарілка з бортом та золотою окантовкою 179,90. Салатник керамічний 40, 9,5 на 9,5. 90 гривень тарілка керамічна плоска з бортом. Такий скляний красивий салатник 40 гривень. 80 тарілка керамічна кругла. Салатник гладкий, скло кераміка 50. Хвилястий, ціна акційна 29,90. Тарілка скло кераміка листок 59,90. Є ще ось такий листок глибший, ціна 69,90. 60 гривень. Така тарілка зі знижкою, ціна 40. Салатник скло кераміка квіти 50, 11,5 на 11,5. Кольорова керамічна чашка в упакуванні з ложкою 150.
Чашка кольорова Фрея 80. Новорічні гноми 55. Ще ось такий варіант є зелена всередині та темно-синя по 80 гривень. Скляна перламутрова 70. З малюнком метелики також 80, 350 мл. Такі маленькі є з малюнками по 40. Велика об'ємна керамічна чашка 150. Склянка, що крутиться, з дерев'яною підставкою 99,90. Об'єм 150 мл. Стакан скляний подвійні стінки з блискітками 150. Стакан скляний 29,90. Бокал 70. Об'єм 240 мл. Такий стакан за 50 гривень. Об'єм 410 мл. Набір високих склянок кольорових з нерівною поверхнею 229,93 штуки упакування. 499,90 бокали для вина 6 штук. Набір чарок, упаковка 6 штук 70 гривень. Чарки на ніжці 150, також 6 штук упаковка. 199,90 набір для спецій пластиковий 4 відділення. Розмір 24 на 8,5 см. Всередині кожного відділення є ложечка. Цукорниця скляна 49,90. Набір для солі та перцю 2 баночки 99,90. Ложка чайна з довгою ручкою, нержавіюча сталь, золотиста 25. Ложка столова та виделка хамелеон 35. Нержавіюча сталь. Набір чайних ложок Kitten Pro. 3 штуки упаковка, нержавіюча сталь 60. Виделки також 3 штуки, ціна 70 гривень. І такі ще є виделки та ложки з візерунком по 60. Такий варіант 70 гривень. Ножі 70. Банка для зберігання скляна з кришкою пластиковою та ложкою 80 гривень.
Пляшка скло для олії з пластиковим дозатором 69,90. Така пляшка, акційна ціна 70. Підставки плетені під гаряче 19,90. Підставка кругла 25. Пляшка скляна для олії 129,90. Серветниця металева 34,90 та кошик плетений для хліба 70. Хлібничка або сухарниця, ціна 40 гривень. Сушарка пластикова для посуду 99,90. Ось така ще є кольорова з підставкою знизу для стікання води 80 гривень. Вкладка для столових приборів 89,90. Форма для випікання піци 99,90. Форма для випікання з роз'ємним бортом 129,90. 20 на 6,5 см. Керамічна форма для випічки 180. Форма скляна 250. Силіконова 99,90. Розмір 26,5 на 3 см. Ведмедики. Форма для випікання силіконова 50, 6 штук на планшеті. 59,90 блюдо металеве для фрі. Пензлики силіконові з дерев'яною ручкою 40. Форми металеві для формування салатів 29,90. Трубочки для випікання 25, 10 штук. Качалка силіконова з тисненням 99,90. Усім дуже дякую за огляд. На все добре!